Бажаю міцного козацького. Щось крайніми днями нема в мене бажання, не то що бажання, я навіть не знаю, як все, що відбувається, <clears throat> потужно висловить. Ну, в двох словах ситуація а, виглядає наступним чином. Потужний, потужно е, сів в калюжу, і я так розумію, що куди бігти чи плить, е, не розуміє. Ну, це було прогнозовано, поэтому менше з ним. Я думаю, там судьба буде печальна. Ровно як і ФСБшне оточення. На них, нам своє робить. Що ж до ситуації по фронту? А, Вона виглядає, б, я б, мабуть, сказав би, це моя особиста думка, мабуть, такою ж складною, як і в двадцять другому році. Декілька разів за всю війну ситуація і форми, і методи ведення, і засоби ведення війни змінились, і їх дуже змінили. Я б сказав, радикально змінили саме дрони усіх типів, абсолютно всіх типів, і її змінили, на жаль, каби. Засобів вирішення боротьби із кабами у світі придумано багато. Три роки ми несемо втрати цілих міст, фортифікацій, яких не існує, сел, посадок. Один екіпаж F P V або бомберів наноситься ударами каб. Каби вони масштабували, поставили ангару у П М К, і вони досить точно працюють. Я вже не кажу за астрономі... астрономічну кількість F P V. Так, з власного досвіду скажу, що і наш підрозділ, і суміжники, кожний виїзд, як ти там наплануй чи плануй, там історія така. Потрібно дзеркально вирішувати ці проблеми. Завели підрозділи там Рубікони, Судний день. Коротше, масштабувались, нічого не придумали нового, просто масштабувались, і дуже велика кількість застосовують на окремих ділянках, намагаються, ну, понятно, що це зони майбутнього прориву, ну, просувань, чи, ну, називайте як хочете, вони там хочуть робити, да? Кабами, фабами знищують села посадки, півіхами намагаються вибити логістику і намагаються пролазити. Довгий час ця ділянка була, скажімо так, більш-менш стабільною, але, ну, це було питання тільки часу. Вочевидь, що там іде рекрутинг, а не мобілізація. Ну, коли платять по два мільйони рублей, при підписанні контракту люди йдуть. У нас бусифікація. За мобілізацію відповідає потужний лідер потужності, але він у нас в країні ні за що не відповідає. І навіть спитати з нього, ну, це людина, яка артист розважального жанру, волею судді попавший в крісло президента і, опять же, верховного головнокомандуючого, поэтому я мільйон раз говорив і говорив, що Ми ніколи в житті не виграємо цю війну, поки в нас не буде верховний головнокомандуючий військовий, військова ставка складатися з військових, Рада національної безпеки аналогічна. І всі ресурси країни будуть мобілізовані для війни. Не може двадцять відсотків нації виграти війну, витягнути. двадцять відсотків вже немає, зменшуємося, ми все время зменшуємося. Всі, хто був на боячці, нема жодного не контуженого, жодного нема. Не, це неможливо. Контужені, поранені, блядь, побиті, вбиті і так далі. Е, Натомість їдеш сто кілометрів е, від фронту, тут інша країна, інше життя, прилітають шахеди, ракети, прилетіли, все далі. Пилорама, мусарня і шмигальня капусту рубають, крадуть безбожно, блядь, на всьому, на фортифікаціях, на закупівлі зброї, блядь. Я би сказав, а, оця з дев'ятнадцятого року влада, да, регіонів, ну, її назвали там «Слуга уроду», да, це все регіонали, бо оточення Зеленського — це всі сплошні регіонали, там, ну, назвіть мені одного українця чи патріота там в оточенні. Чотири чи п'ять потужних офісних менеджерів, ФСБшно-риговська двіжуха, там, ну, ти ж їх не, не витягнеш із табакерки. Вони всі були шнурками партії регіонів, повитягували. Всі так звані міністри — це фунтики, включая Шмигаля, це чисті фунти, ні про що, ні про как. Вони там між собою там пилорамлять бабки і, ну, на, на том все капець. І прекрасні ініціативи, які йдуть із там Збройних сил, да, ті ж самі, коли в нас по дронах було прорив тотальний вперед, нам треба було цю ініціативу підкріпити фінансами, промисловим виробництвом, не є виробники. Ну, опять же ж, корупція, блін, бабло е, влізла так, що ситуація на фронті стала досить напружена. Ну, там, в мене нема ні зрадоньки, ні перемоги, я констатую факти, да. Зараз підари так тиснуть по фронту, і от починаючи там, е, мабуть, десь, ну, коротше, Новопавлівський напрямок і туди до Часіка, і туди, на Харківщину, там Ліман, ну, одна і та сама ситуація. У них там оці ж дебільні дати, вони намагаються лізти. Щоб ролик не був такий довгий, да, я скажу так, у мене були певні сподівання, що все-таки адміністрація цієї шляпи рижої Трампа введе санкції проти ворів і казнокрадів, включає найвеличнішого. Але там договорнячки — це бізнес. А, Цього всього не буде. Е, Покладав сподівання, що шляхом виборів ми проведемо до влади українця і патріота хоча б на посаду президента і верховного головнокомандуючого. Маючи абсолютну повноту влади, під сракою підбита ця верховна зрада, да, це купа фунтов, да, безправних, на, на чолі з хряком, да, які отак от по щелчку. Ручна пилорама бюджету, де всі там наради проводять в офісі президента. У нас що, це якийсь державний орган? Всі міністри, всі так срані оці силовики бігають. Оцей мусор Клименко там на чотирьох костях і всі остальні, блін, скакають. А, <laughs> я такого, ну, навіть маючи юридичний фах, е, денонсація органів державного управління державної влади і переведення в ручному режимі, це тільки в сказки сказати і пером описати. І в таких умовах, і в таких умовах, от уявіть собі, що фронт, да, боячка вся, рубається, тут свої є прикольчики, їх багато, но фронт стоїть і фронт тримається. Без фортифікацій, без належного забезпечення належної кількості, мін снарядів, бортов там і так далі. Ну, в окремих підрозділах є, десь там не хвата, добивається. І якби ще не було волонтерського руху взагалі, я взагалі не уявляю, на чому би ми їздили, виїжджали. От зараз, на мою думку, війна за це літо стане такою. Буде десь двадцятикілометрова зона. Ми, дасть Бог, насип, насиптимо фронт бортами достатньої кількості, ударниками і розвідкою, і підари це вже роблять. Вони по факту це зробили. І от оцю двадцятикілометрову зону, по факту вона вже є. Все, що буде заїжджати, заходить, забігати, буде вибиватися дронами, тому що це точна зброя, і вона перевернула хід війни. І якщо безполезна чепуха на посаді міністра оборони Умєров, це фунт галімий, він не понімає, він не розуміє, да? І купа в окруженні величнішого взагалі не розуміють, як звелася війна. То в мене питання дуже просте. Приїжджаєте, блядь, в любу бригаду, сідаєте, блядь, в машину, в пікап, да, не броньований, блядь. Депутати народні, Міністерство оборони, міністри фунти. І попробуйте доїхати, сука, до п'ятикілометрової зони. Я не кажу, що на ел бе ес. Доїхати туди. На броні можете їхати. От сейчас, на даний час. І побачите, блядь, яка вона потужність. Якщо ми не будемо швидко підстраюватися під зміни в цій війні і дзеркально реагувати на те, що відбувається на фронті, буде вам така потужність, що ви охуєєте, блядь. Причому всі своїм, блядь, мене вже, ну, Слов немає. Ви думаєте, що це може до безкінечності продовжуватися? Ні, блін. Не може. Кожний день шлюхи реактивні, херачить Л Б С, возле Л Б С, тилові міста, блін. Купу, вон масштабували, вони ж нічого не придумали, це не їхні дрони, блядь. У нас що, нема бабок? Є, ну вони крадуться. Блядь, агент Ф С Б, блядь. Як це, блядь, чепуха, блін. Ай, блядь. Гетманцев, да? Мільярдами в криптовалюті через офіс вивозять і вони пиляють. Бюджет на Міноборони пиляють. Дайте бабки в борти, дайте в озброєння. У нас свої виробництва, блядь. Посадили директора Павлоградського заводу, блядь, з хімари, і що, блядь? У нас появилась астрономічна кількість мін, да ніхера. Ай, блядь, короче, ролик такий невеселий, ну така вона, потужна потужність. Ну, хочу сказати е- із хорошого, що у нас є і бригади, і підрозділи, і формуються корпуса, які навіть в таких умовах знаходять через фонди волонтерів забезпечення те, що поступають, і ефективно знищують підарів. І я дивлюся на цих людей, на ці бригади, да? Якби в нас було забезпечення таке, як воно мало бути, то підари б уже даже при том, при всьому своєму величии, блядь, були б за Уралом. Розумієте? Щоб розуміти, що тут відбувається, треба приїжджати і тут дивитися, блядь. Не можна з Києва, блядь, із Полтави, із Дніпра, блядь, керувати і дивитися, ну, я, як воно і що відбувається, блядь. Ну от не можна, чудес не буває. Ладно, сподіваюся, хоч частково до когось щось дійшло, бо потужна потужність така, що, блядь, на любому етапі, блядь, в двадцятикілометровій зоні ця потужність може в сраку прилетіти. Дай Бог, щоб благополучно закончилось. Ладно, ви не падайте в відчай, все буде Україна, слава нації. Потужні перестануть бути потужними, і потім будемо вже воювати серйозно.